Hola, привіт! Buenos días, якщо у вас день, buenas noches, якщо вечір або ніч. Mi nombre Аліна, мене звати Аліна, і це уроки вивчення іспанської мови для релаксу, для дофаміну, знаєте, щоб так отак відпочити, кайфанути, було цікаво. Дивіться, сьогодні у нас з вами тема Creemos el tiempo futuro, тобто ми створюємо майбутній час. Дивіться, ну, майбутній час в іспанській мові для мене завжди був простий, тому що є така чарівна формула, але щоб цю чарівну формулу було цікаво, я так придумала собі такі гарненькі картинки в своїй голові, можливо, комусь це е, сподобається і буде цікаво. Отже, ми беремо будь-яке дієслово іспанської мови, ну, бажано правильне, і, або може неправильне, і дивіться, і створюємо майбутній час. Дивіться, є картинка, uno momento, Yo, це колись я знайшла Марту, мені вона колись сподобалася ця співачка. Yo voy trabajar. Я буду працювати. Yo voy dormir. Неважливо, ви просто запам'ятаємо цю чарівну формулу, або собі так, знаєте, намалювали, сфотографували, заскрінили в телефон. Отже, yo voy trabajar, yo voy comer, yo voy, yo voy просто yo voy – це як I will в іспанській, в англійській мові. Tú vas. Tú vas – це так само tú vas trabajar, знайшла собі такого якогось чоловічка цікавого, тому що мода на, ну, на таких цікавих менів, так? Отже, tú vas trabajar, ти будеш працювати, tú vas dormir, tú vas relajar, неважливо, запам'ятаємо собі, зробимо в голові таку гарну табличку або заскрінимо. Él, він, ella, вона, va, все просто va, va trabajar, він буде працювати, вона буде працювати, va, у них va. Yo voy, tú vas, él, він, вона, él, він, ella, вона, va. Але ж це не все. Серіал продовжується. Nosotros vamos trabajar, jugar, relajar. Просто vamos – це як let's go. Це так я так собі, собі запам'ятала. Vos, vosotros – це ми, nosotros, vosotros – ви, що там, vais, vais trabajar. І ellos – це кол ellos, ellas. Дивіться, як я зробила собі таке розмежування. Ellos – це група людей два, три, десять, двадцять, коли або тільки чоловіки в групі, або чоловіки і жінки. Ellas – це група, коли тільки жіноча група. Van. Van trabajar. Ось така, ось такі намалювала картиночки, щоб нам було легше, цікавіше для сприйняття і для запам'ятовування. Тому що насправді це весело, знаєте, так запам'ятовувати по, по, ну, по табличці, до прикладу, для мене це підійшло. Ну і третя така табличка, я її там, ну, бачите, хотіла зробити перше, буде вона остання. Дивіться, тема сьогоднішнього випуску Crear el tiempo futuro. Crear – це творити.
El tiempo – час, futuro. Творити час майбутній, творити майбутній час, але в іспанській мові трішечка друга а, така постановка речення, і ми так crear el tiempo futuro, можна сказати, crear futuro tiempo. Можна так, crear, творити, запам'ятаємо це слово, crear ми творимо кожен день, собі наш день творимо. El tiempo – це час, тут є у них артикль el, tiempo і futuro – це майбутнє. Pasado – минуле, futuro – майбутнє. Дивіться, crear el tiempo futuro. Табличку ми передивилися, заскрініть, тому що це буде цікаво, знаєте, пограти в цю гру майбутній час, іспанська мова. Crear el tiempo futuro. Chao, chao, disfruta su vida, disfruta su tiempo. Chao, chao, hasta pronto.